До вашої уваги лот O V S малючок. Ось така шапочка на літо для дівчинки, легенька, рожевенька і бейсболочка. Бодік один-три місяці, нарядний, маєчкою. Далі набір двох маєчок тридцять-тридцять шість сантиметрів. Набір бодіків три штучки для хлопчика голубенький один-три місяці, дванадцять-вісімнадцять місяців. І набір для дівчинки теж три штучки вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Далі пішли шортики вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять місяців. Ось такі шортики вісімнадцять двадцять чотири. Ось ці шортики голубенькі вісімнадцять двадцять чотири місяці. Ці шортики у нас дванадцять вісімнадцять місяців. Рожевенькі ось такі з однієї сторони з такою накладочкою. вісімнадцять двадцять чотири і вісімнадцять двадцять чотири. Ось такі шортики в розмірі три-шість місяців і вісімнадцять двадцять чотири місяці. Далі йде ось таке нарядне платтячко. Воно у нас двадцять чотири тридцять місяців. Дуже гарне, легеньке, темно-синього кольору. Далі пішли маєчки у нас. Значить так, дев'ять дванадцять. Маєчка на дівчинку, футболочка дев'ять дванадцять, футболочка на хлопчика вісімдесят шість сантиметрів, дев'яносто вісім сантиметрів футболочка, знову маєчка сімдесят чотири сантиметри, футболочка з надписом дванадцять вісімнадцять місяців. Далі футбол, маєчка для хлопчика дванадцять вісімнадцять місяців, дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять, на дівчинку вісімнадцять двадцять чотири, маєчка дев'ять дванадцять, маєчка на дівчинку вісімнадцять двадцять чотири, футболочка для хлопчика вісімнадцять двадцять чотири. Ось така футболочка тут з таким яскравим морозивом шість-дев'ять місяців. Далі наступне у нас дев'ять дванадцять місяців, маєчка шість-дев'ять місяців, дванадцять вісімнадцять місяців, ось така маєчка рожевенька двадцять чотири тридцять, футболочка вісімнадцять двадцять чотири, три шість місяців. Ось така футболочка вісімнадцять двадцять чотири. Далі йде у нас кофточка легенька, нарядна така, приємного рожевого світлого кольору дванадцять вісімнадцять місяців для дівчинки. Ось така з метеликом рубашечка натуральна для хлопчика двадцять чотири тридцять місяців. І ось така на дванадцять вісімнадцять місяців базова рубашка. Далі у нас іде набір з двох кофточок для дівчинки двадцять чотири тридцять місяців. Далі у нас будуть лосин, лосінки, набор з двох штучок, такі темненькі і світлі рожевенькі, дванадцять, вісімнадцять двадцять чотири місяці. Далі тридцять тридцять шість місяців, тридцять тридцять шість місяців, дев'ять дванадцять місяців. Ось ці такі квіточку двадцять чотири тридцять місяців.
І тридцять тридцять шість місяців. Ще одні лосинки сіренького кольору тридцять тридцять шість місяців. Ось така футболочка знизу застібається на хлопчика. У нас на вісімнадцять двадцять чотири. Далі ось такий костюмчик для хлопчика дванадцять вісімнадцять місяців, шортики, такий світло-бірюзовий колір і футболочка. Далі плавочки для хлопчиків у нас вісімнадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири і шість дев'ять. Ось такі яскраві. Крокси дев'ятнадцятий розмір і ось такі тапулі вісімнадцятий розмір. Босоніжечки такі під джинс. Ось така іграшка, голубенька, м'якенька, голубенький ось такий рушничок, дуже гарний, ось так виглядає. І два наборчики слюнявчиків, голубенький і рожевенький.